Ну а далі ми продовжуємо. Серце Європи зараз б'ється в Kyiv, а перемога України невідворотна. Французький мислитель, письменник та режисер Bernard-Henri Lévy, фігура відома у своїй країні. Останні тижні завдяки йому на всіх телевізійних майданчиках Франції лунає "Слава Україні". Бо саме так українською він назвав свою останню документальну роботу. Перед прем'єрами в двох країнах він зустрівся з нашою Лідією Таран. Ми з вами прощаємося. Ви зможете подивитися інтерв'ю. Євген Плінський, Наталія Островська працювали з вами з 12 до 18 і зустрінемося в наступних ефірах.
Далі в ефірі Рада.
Donc, ce n'est pas votre premier film sur l'Ukraine. Je sais que vous avez voyagé avant beaucoup pour l'Ukraine.
Це не перший ваш фільм в Україні і про Україну.
Vous avez été en Donbass, je pense,
Ви вже багато подорожували раніше і Донбасом, і іншими регіонами. Але це перший раз, коли ви назвали фільм саме українською мовою, і багато людей вже не потребують навіть перекладу цієї назви «Слава Україні!».
C'est la première fois que vous avez nommé votre film en ukrainien, Slava Ukraini, et tout le monde
Але нам, українцям, така впізнаваність часто вартує життя.
ne pas aussi comprend.
Ми стали ніби знаменитою нацією через війну.
Des fois, c'est comme ça, c'est.
Це добре чи погано?
Évidemment que c'est pas bon.
Так, звичайно, це недобре.
Je préférerais que l'Ukraine soit célèbre par autre chose que la guerre, par sa littérature, par sa culture, par la beauté du pays.
Я б дуже хотів, щоб Україна стала відомою через інші речі, через свою літературу, культуру, через красу своєї країни. Але ситуація зараз саме така.
La situation est celle-là.
Ви відомі і знамениті через війну.
Vous êtes célèbre par la guerre, votre nation s'est renforcée par la guerre, des noms de villes que personne ne connaissait sont devenus des noms de villes mondialement célèbres, Severodonetsk, Soledar, Bakhmut.
Ваша нація укріплюється через війну. Назви міст, про які ніхто не знав раніше, стають містами зі світовою славою. Сєвєродонецьк, Соледар, Бахмут. У цілому світі знають назви Соледар та Бахмут. Це жахливий парадокс цієї війни. Жахливий і великий парадокс.
Ви працювали репортером під час багатьох воєн, в багатьох гарячих точках.
Ce n'est pas votre premier film de la guerre et sur la guerre, vous avez été dans le nombreux l'enfer et chaud.
Побутує версія, що всі війни однакові – це жертви, кров і інші жахіття.
Est-ce que vous pouvez comparer? Il y a une différence et de quelle manière entre la guerre?
Чи можна у якийсь спосіб все ж порівняти війни?
La douleur, les larmes, le malheur, ça c'est la même chose partout.
Біль, сльози, нещастя – це однаково повсюди. Але є щонайменше дві унікальні особливості відносно війни в Україні.
Il y a néanmoins deux singularités dans la guerre d'Ukraine.
Перша – це тотальна війна, почата Путіним.
La première, c'est que c'est une guerre totale, livrée par Poutine.
Тому що мета Путіна – зрівняти українську націю з землею, підкорити її повністю, змінити вашу владу і перетворити вашу націю в маленьких росіян.
C'est d'annihiler la nation ukrainienne, de la soumettre totalement, de changer son régime et de transformer sa population en petit Russe, comme il le dit.
Малоросію, як він каже. І друга різниця – це перший випадок у моєму житті, коли така війна заповнює і впливає на весь зовнішній світ, тобто вже спричиняє наслідки для всього світу.
Et la deuxième différence avec les guerres dont j'ai l'habitude, c'est que cette guerre-là, pour la première fois en tout cas de ma vie, elle implique le monde entier.
І від того, як саме вона завершиться, буде залежати стан справ у світі опісля.
Elle a des conséquences dans le monde entier.
Уявімо на секунду, що перемагає Путін, що я, звичайно, вважаю неможливим, і я завжди так думав, але уявімо, нехай навіть у якомусь кошмарі.
De l'issue de la guerre, de cette guerre d'Ukraine, de la manière dont elle se terminera, dépendra l'état du monde après.
Отже, всі Путіни світу, усі тирани світу зрозуміють, що вони мають всі права.
Imaginons une seconde que Poutine gagne, ce que je crois impossible.
Отже, ви, українці, воюєте за весь світ.
Et j'ai toujours pensé que c'est impossible. Mais imaginons, dans un cauchemar, moi non, oui, moi non plus je ne veux pas, mais
Якщо ви перемагаєте, а ви в процесі перемоги, якщо ви перемагаєте, то це подарунок, який ви зробите цілому світу.
З мого українського боку, війна – це найгірше, що може трапитися з людиною. Це сльози, це смерть, це руйнування, страх. Але от я бачу вас у фільмі, чую ваш голос, і він дуже переконливий, він ніби веде за собою.
Інколи навіть це виглядає трохи романтично. Це дуже надихає, але це не про наш страх і наш біль. Чи ви просто не хотіли його показувати?
J'ai essayé de montrer les deux.
Я намагався показати обидві речі.
J'ai essayé de montrer la misère, la désolation, les familles brisées, les enfants perdus.
Я намагався показати страждання, відчай, розбиті сім'ї, загублених дітей. Я намагався показати це і розповісти про це. Але я також намагався показати надію, тому що є надія.
J'ai essayé de montrer cela et de le raconter. Je donne la parole aux Ukrainiennes et aux Ukrainiens dont les familles sont brisées.
Це цивільні, які підтримують право, і це військові та волонтери, які воюють зі сміливістю.
Mais j'ai essayé de montrer aussi l'espoir, parce qu'il y a un espoir.
І це те, що я хотів показати. Це зовсім не романтизм, це ніщо інше, як правда.
Et l'espoir, c'est les civils.
Франція достатньо допомагає Україні?
France, comment vous pensez là?
Non, la France aide, continue d'aider, et aide, je crois, de plus en plus.
Франція продовжує допомагати все більше і більше, але треба це робити якомога швидше, тому що Україна переможе, без сумніву, але треба робити все ще швидше.
Mais il faut aider vite, parce que l'Ukraine gagnera, ça je n'ai pas de doute, mais il faut qu'elle gagne vite. Écoutez, moi je retiens une chose de Macron.
Я можу бути певен в одній речі щодо Макрона.
Il a toujours dit, le premier jour, que la cause de l'Ukraine était juste, que l'Ukraine devait récupérer ses territoires et que la France devait être aux côtés de l'Ukraine.
Він від самого початку казав, правда на стороні українців, вони мають відвоювати свої території, і Франція має бути на боці України. Він це завжди казав. Так, він казав, що треба зберігати відкриту лінію з Путіним.
Il a toujours dit ça. Après, il a dit qu'il fallait garder une ligne ouverte avec Poutine.
Це я не знаю, чому він це казав, але завжди казав, що Франція з Україною.
Ça, c'est son affaire, je ne sais pas pourquoi il dit ça.
Вона постачає гармати «Цезар», посилає інструкторів.
Il a toujours dit que la France devait se tenir aux côtés de l'Ukraine.
Так що не треба говорити такого про Францію. Вона завжди на стороні України.
Il a livré des canons César.
Я бачив, до речі, коли Zelensky був у Парижі, в мене була нагода асистувати в один момент тет-а-тет між Макроном та Зеленським.
J'ai eu le privilège d'assister à un moment de tête-à-tête entre Macron et Zelensky.
Це була справжня довіра. Вони були разом, і між ними відчувалася повна довіра і повне братерство між двома чоловіками.
Il y avait une vraie confiance, enfin, il m'a semblé qu'il y avait une vraie confiance et une vraie camaraderie entre les deux hommes.
Et comment vous pouvez expliquer pourquoi Zelensky et Churchill en parallèle?
Чому ви думаєте, що Zelensky – це сучасний Черчилль? Які паралелі?
Lorsque j'ai vu Zelensky dans les rues de Kiev, tête nue, sous les bombes, entouré de son Premier ministre, c'était la même image que Churchill dans les rues de Londres en 1941 avec les bombardiers allemands.
Коли я побачив Зеленського на вулиці Kyiv з непокритою головою, під бомбами в оточенні своєї команди, це була та ж картина, коли світ побачив Черчилля в Лондоні 41-го року під німецьким бомбардуванням. І з цього дня я називаю, що це поведінка Черчилля. Це цього ж дня, коли він відреагував на пропозицію Байдена про ексфільтрацію, сказавши, що я не прошу вас про таксі, я прошу вас про зброю.
Il a eu ce jour-là une attitude churchillienne. C'est le jour où il a répondu à Biden, qui lui proposait une exfiltration.
Це була історична відповідь, і ця відповідь була дуже черчиллівська.
C'est le jour où il lui a répondu, Président,
Vous parlez de deux types européens, ceux qui considèrent l'Europe comme un marché et peuvent continuer à commencer à travailler avec Poutine, et ceux qui parlent des valeurs d'esprit.
Ви говорите про два типи європейців: ті, хто вважають Європу ринком і можуть далі торгувати з Путіним, і ті, хто кажуть про цінності, і про дух, і про культуру. Чи стала ця друга категорія європейців, яка за цінності, все ж таки більшою за останній час?
Est-ce que vous pensez que ce côté des Européens, ça devient le plus gros maintenant?
moi je vais vous répondre autrement. Ce que j'ai compris sur le Maïdan, en 2014, j'étais sur le Maïdan en février, en mars, j'ai pris la parole sur le Maïdan.
Я вам відповім інакше. Це те, що я зрозумів на Майдані в 2014-му. Я був там в лютому, я двічі виступав там. І що я зрозумів і сказав серед іншого, це те, що справжні європейці тут, у Kyiv.
Et ce que j'ai compris et ce que j'ai dit d'ailleurs, les vidéos sont sur YouTube, c'est que les vrais Européens sont à Kiev.
Думаю, люди почали розуміти, що саме я хотів сказати. Я не робив дослідження, але мені здається, що дедалі більше французів думають, що Європа поширилася до України і навіть що серце всієї Європи, воно зараз б'ється в Україні.
J'ai pas fait de sondage, mais il me semble que de plus en plus nombreux sont les Français qui pensent que l'Europe va jusqu'en Ukraine, et même qui pensent que...
Ми в Україні переконані, що росіяни мають відповідати за цю війну. Війна стала можливою і через них також. А як ви вважаєте?
Le peuple russe est responsable de cette guerre en Ukraine, comme le peuple allemand était responsable en 1942, 43, 44 des guerres totales
Росіяни відповідальні за цю війну, як німецький народ відповідальний за Гітлера у 41-му, 42-му, 43-му, і за депортацію євреїв, і за Голокост. Так, вони були відповідальні, що це сталося. Російські люди, з того, що я бачу, вони радіють, вони ковтають пропаганду Путіна і підтримують його.
livrées en Europe et de l'extermination sur...
Чи вони жертви? Бо тут у Європі багато хто саме так і вважає.
Moi, je pense que les Russes, je pense, j'observe que les Russes sont pour l'instant derrière Poutine.
Я ніколи так не казав. Я думаю, я спостерігаю, на цей момент вони ідуть за ним, вони підтримують його, коли Путін каже, що це НАТО атакує, що він захищає країну проти Америки.
Ils soutiennent Poutine. Quand Poutine dit que c'est l'OTAN qui l'attaque, quand Poutine dit qu'il défend la Russie contre l'Amérique et contre le génocide <laughs> tenté par les Ukrainiens, les Russes le croient.
Але вони можуть мати доступ до правди, є канали Телеграму, є закордонні медіа, але вони цього не роблять, тому, звичайно, вони безумовно відповідальні.
Voilà.
Одного разу треба, щоб Росія прокинулася і усвідомила цей кримінальний досвід, який в неї є сьогодні.
Alors que pourrait y avoir des accès à la vérité, ils pourraient avoir accès à des chaînes Telegram, à des chaînes qui disent des choses, ils ne le font pas.
Таке ж відбувалося в Німеччині. Для цього потрібен час, напевне, 10-20 років, як німцям після 1945-го.
Donc bien sûr qu'ils ont une responsabilité considérable.
Et comment voyez-vous l'avenir de la Russie?
Яким ви бачите майбутнє Росії?
L'avenir de la Russie, c'est un État paria, un État banni par le reste de la communauté internationale, mis au banc de la communauté internationale, avec une économie détruite et un État d'isolement très grand.
Майбутнє Росії – це шлях вигнання з міжнародної спільноти, розвалена економіка і дуже велика та дуже ізольована країна. Для мене це найближче майбутнє Росії.
Pour moi, c'est ça l'avenir proche de la Russie.
Чи справдиться?
Après, on verra.
Побачимо.
Et pourquoi vous êtes so optimiste?
Чому ви настільки оптимістичні щодо майбутнього України?
Je dois faire partie des Français qui connaissent un peu ce pays maintenant. Je le connais vraiment, pas par les chefs, je le connais par les gens.
Тому що я належу до тієї частини французів, які вже знають вашу країну добре. Я знаю її не через керівництво, а через людей.
J'ai passé du temps
Я провів час в українських містах, на фронті, в окопах із солдатами.
dans les villes ukrainiennes, dans les villes du front, dans les tranchées, avec les soldats.
За цей час я зрозумів певні речі.
J'ai passé du temps et je sens les choses.
Народ, який настільки сміливий і який настільки точно знає, чому і за що він воює, який б'ється, щоб врятувати свої домівки, це по-перше, і який б'ється, щоб захистити свої цінності, це по-друге.
Et un peuple aussi courageux, qui sait à ce point pourquoi il se bat pour sauver ses maisons, premièrement, et qui se bat pour sauver des valeurs, deuxièmement.
Обидва фактори, і будинки, і цінності, це робить ваш народ непереможним. Я вивчав історію світу, коли працював під час воєн як репортер.
Les deux, la maison et les valeurs. Ce peuple-là, je crois qu'il est invincible.
Я думаю, коли в тебе є ця комбінація, сміливість і розуміння цінностей, за які йде боротьба, то ти непереможний.
J'ai étudié l'histoire de l'Europe et l'histoire du monde.
Merci beaucoup.
Merci.
C'était
Дякую, дякую дуже за цю розмову. Це дуже благородно з вашого боку так вважати.